Звертаюся і до громад, е, до громади, до звичайних цивільних людей, і до кожного бійців АТО, і до тих, в кого там люди воюють, е, родичі, щоб ви були активніші в плані їхньої допомоги для них. Цільово надавайте їм допомогу, якщо люди туди їдуть, іменні посилки. Ми, наприклад, їдемо в найближчий час, якщо за тиждень зберемо е, пальне, е, нам ще потрібно довантажити бус, е, консервацією, е, мед, сало, ізюм, е, шкарпетки, нижнє бельо. Е, Ми їдемо в сторону Широкіно, е, до добровольчих батальйонів і вище по карті в сторону Пісок. Е, Люди будуть раді, так як і завжди ми приїжджаємо, що тут западенці їм допомагають, і повірте мені, воно сторицею нам воздасться. Прош- Просимо активніше до того віднестися і щоб нам трошки допомогти з провіантом. Дякую. І з- по телефону, е, якщо у вас щось буде бажання допомогти, до Василя, керівника самооборони Червоноградської, нуль шістдесят три сорок один сорок чотири п'ять один вісім. Дуже дякую. Всіх благ вам.